Ти не дурний, і це погана новина. Бо якби ти був дурний, у тебе було б виправдання. Але ти розумний, начитаний, усвідомлений. Ти знаєш, що таке дисципліна. Ти чув про стоїків. Ти розумієш, що треба робити. І саме тому це виглядає дивно. Бо ти все одно зриваєшся, все одно відкладаєш, все одно реагуєш емоційно, все одно дозволяєш дрібницям ламати твій день. Це не проблема характеру і не нестача мотивації. Це означає одне – твій розум не керує тобою. Він просто коментує те, що вже сталося. Сучасна людина переплутала інтелект із самокеруванням. Вона думає, якщо я знаю, значить я сильний. Стоїки вважали це самообманом, бо знання без дії – це шум, а розум без контролю – це зброя проти самого себе. У цьому відео ми не будемо говорити про мотивацію і не будемо заспокоювати. Ми розберемо, як розум проходить кілька стадій – від повної реактивності до реального самокерування. Ти побачиш, де саме більшість людей застрягає, чому навіть дисципліновані зриваються, і в який момент сила перетворюється на пастку. Це не теорія, це карта. І якщо ти впізнаєш себе на будь-якому етапі, це не вирок. Це означає, що ти ще можеш змінити позицію. Перед тим, як рухатись далі, підпишись на канал, постав вподобайку і залиш коментар. Так ти підтримуєш український контент, який говорить про самокерування, а не про заспокоєння. Перший урок. Сплячий розум – це не відсутність інтелекту. Це стан, у якому людина не фіксує момент прийняття рішення. Вона живе так, ніби рішення ухвалюються самі, ніби реакція неминуча, ніби емоція має право керувати дією. Такий стан небезпечний не тому, що людина робить помилки. Помилки роблять усі. Небезпека в тому, що вона не бачить, де саме втратила керування. День починається не з наміру, а з подразника. Телефон, новина, чужа інтонація, чуже роздратування. І з цього моменту внутрішній порядок зламаний. Людина не каже собі «я обираю». Вона каже «так вийшло». Це ключова ознака сплячого. Він не відрізняє факт від оцінки. Для нього подія і його думка про подію одне й те саме. Щось пішло не за планом, значить, день зіпсований. Хтось повівся різко, значить, можна зриватись. Немає настрою, значить, дія відкладається. Стоїки вважали це втратою позиції. Епіктет говорив, що свобода починається там, де ти бачиш різницю між тим, що сталося, і тим, що ти про це думаєш. Сплячий цієї різниці не бачить. Він вірить кожній думці, яка з'являється в голові.
Він не зупиняє її, не перевіряє, не відсіює. Думка одразу стає командою, емоція – виправданням, імпульс – рішенням. Саме тому сплячий завжди зайнятий поясненнями. Він пояснює, чому не зробив, чому не витримав, чому зірвався. І майже ніколи не бере відповідальність за момент реакції. Марк Аврелій вважав, що людина програє не тоді, коли з нею трапляється щось складне, а тоді, коли вона дозволяє зовнішньому визначати свій внутрішній стан. Сплячий думає, що живе свідомо. Він читає, він слухає, він розмірковує, але він не тренує зупинку. Без зупинки немає самокерування, є лише інерція. Сплячий не руйнує життя різко, він зливає його дрібно. Через постійні поступки імпульсу, через звичку жити за настроєм, через переконання, що реакція – це чесно. Але стоїцизм ніколи не був про чесну реакцію. Він був про керовану дію. Пробудження починається з одного жорсткого правила. Ти не маєш права реагувати одразу. Будь-який імпульс – пауза. Будь-яка емоція – затримка. Будь-яке бажання втекти або виправдатись – зупинка. Навіть на кілька секунд. У цій паузі ти або повертаєш кермо, або підтверджуєш, що ти сплячий. Не має значення, що ти відчуваєш. Має значення, чи здатен ти не діяти автоматично. Самокерування починається не з сили і не з мотивації. Воно починається з моменту, коли ти вперше не дозволив імпульсу стати рішенням. Це неприємно, бо ти бачиш, наскільки довго жив без контролю. Але без цього усвідомлення жоден наступний урок не працює. Другий урок. Позичений розум – це наступна пастка після пробудження. Людина вже не спить. Вона бачить, що більшість живе реактивно. Вона розуміє, що контроль важливіший за емоції. Але керування так і не з'являється. З'являється інше – чужі думки. Позичений розум мислить не своїми судженнями, а правильно підібраними формулюваннями. Він говорить мовою стоїків, мислить словами філософів, пояснює життя чужими фразами і здається сильним, поки не доходить до дії. У момент напруги він такий самий нестійкий, як і той, хто нічого не читав. Різниця лише в тому, що тепер у нього є виправдання високого рівня. Він не каже «я уникаю». Він каже «я не прив'язуюсь». Він не каже «я злякався». Він каже «я приймаю реальність».
Це не стоїцизм, це маскування. Позичений розум не перевіряє думку дією, він перевіряє її звучанням. Чи виглядає це глибоко, чи звучить це правильно, чи можна це сказати вголос без сорому. Але стоїків цікавило інше. Чи здатен ти виконати неприємне, коли ніхто не бачить? Сенека писав, що багато людей грають роль мудрих, але не витримують найпростішої дисципліни. Позичений розум саме такий. Він знає, що емоції не мають керувати, але все одно дозволяє настрою визначати день. Він говорить про відповідальність, але уникає конкретного зобов'язання. Він читає про внутрішній порядок, але не може втримати режим. Проблема не в знаннях. Проблема в тому, що вони не пройшли через тіло. Стоїцизм не передається словами, він вбудовується повторенням. Позичений розум цього уникає, бо повторення нудне, бо дисципліна не виглядає глибоко, бо в ній нема чим вразити. Марк Аврелій попереджав: не витрачай час на розмову про те, як жити правильно. Живи так. Позичений розум зупиняється на першій частині. Він вважає, що ще трохи читання і все стане на місце. Ще одна книга, ще одна ідея. Але внутрішній порядок не накопичується, він тренується. Вихід з цієї пастки простий і жорсткий. Ти перестаєш довіряти словам, навіть тим, що звучать мудро. Є лише один критерій – регулярна дія, яка не залежить від настрою. Якщо ти не здатен виконувати просте щодня, усі твої ідеї не твої. Позичений розум стає власним лише тоді, коли думка перетворюється на поведінку. Без цього ти не йдеш шляхом. Ти просто цитуєш тих, хто йшов. Третій урок. Розраховуючий розум з'являється після розчарування. Людина вже зрозуміла, що слова не працюють, що цитати не тримають, що усвідомлення не рятує від зривів. І тоді вона робить логічний крок. Вона починає рахувати час, ризики, вигоду, наслідки. Зовні це виглядає як дорослішання, насправді це нова форма втечі. Розраховуючий розум вірить у схеми, у правильні ходи, у те, що життя можна оптимізувати так само, як процес або систему. Він каже собі: якщо я все прорахую, мені не доведеться тримати напругу, мені не доведеться діяти наосліп, мені не доведеться ризикувати. І саме тут він втрачає позицію, бо стоїчна дисципліна ніколи не будувалась на гарантіях, вона будувалась на готовності діяти без них. Розраховуючий розум не слабкий, він холодний, але його холод не стійкість. Це відкладена реакція. Він не зривається одразу, він відкладає.
Він замінює рішення аналізом, дію – підготовкою, відповідальність – сценаріями. І кожен сценарій виглядає розумно, але життя все одно не рухається. Бо поки ти рахуєш, момент уже минає. Розраховуючий розум живе в майбутньому, у версії, де ще трохи подумати і буде ясно. Ще трохи зібрати інформацію і з'явиться впевненість. Але впевненість не з'являється, з'являється звичка не діяти. Сенека писав, що людина може бути дуже хитрою і водночас повністю втратити себе. Розраховуючий розум саме такий. Він не питає, чи я втрачаю внутрішній порядок. Він питає, чи це вигідно. Він не питає, чи це зміцнює мене. Він питає, який шанс успіху. І поступово принципи зникають, залишається лише доцільність. Саме тому цей тип починає бачити людей як змінні, ситуації як поля для маневру, себе як гравця. І з цього моменту все стає транзакцією. Допомога, якщо вигідно, чесність, якщо безпечно, ризик, якщо окупається. Це виглядає розумно, але це руйнує стійкість. Бо щойно план ламається, ламається і людина. Якщо немає вигоди, немає дії. Якщо немає гарантій, немає кроку. Стоїки вважали це пасткою. Бо життя не грає за правилами, які можна прорахувати. Марк Аврелій застерігав: той, хто намагається жити розрахунком, стає рабом обставин, коли вони виходять з-під контролю. Розраховуючий розум цього не приймає. Він вірить, що просто ще не все врахував. Але проблема не в нестачі даних. Проблема в небажанні діяти без опори. Стоїчна дія – це крок без контракту з реальністю, без обіцянки результату, без гарантії перемоги. Розраховуючий розум боїться цього, бо тут закінчується контроль через схему і починається контроль через себе. Вихід з цієї пастки різкий. Ти припиняєш торг з життям. Ти більше не питаєш, що отримаєш у відповідь. Ти питаєш лише одне: чи відповідає ця дія твоїй позиції? Якщо так, ти дієш. Навіть коли невигідно, навіть коли страшно, навіть коли ніхто не бачить сенсу. Бо саме в ці моменти відновлюється внутрішній порядок. Поки ти рахуєш, ти не керуєш життям. Ти просто намагаєшся не програти. Але життя не питає, чи ти готовий. І тільки той, хто навчився діяти без гарантій, може перейти далі. До дії без обговорень.
Четвертий урок. Людина дії з'являється не в момент натхнення і не тоді, коли все стало зрозуміло. Вона з'являється в точці, де закінчується пояснення і починається відповідальність. До цього моменту людина жила в голові, навіть коли була дисциплінованою, навіть коли виглядала зібраною, навіть коли вміла тримати себе. Але всередині залишався торг. Можливо, не сьогодні, можливо, пізніше, можливо, коли буде легше. Людина дії цей торг припиняє. Вона не домовляється з емоціями, не чекає внутрішньої згоди, не шукає правильного стану. Вона діє з позиції, яка вже не обговорюється. І тут з'являється те, про що майже ніхто не говорить – ціна. Дія без обговорень робить людину самотньою, бо вона більше не пояснює, не виправдовується, не ділиться внутрішньою боротьбою. Збоку це виглядає як холодність, а інколи як жорстокість. Люди, які звикли до емоційного контакту, починають віддалятись. Ті, хто звик до взаємних скарг, відчувають загрозу, бо людина дії більше не грає в цей обмін. Вона не шукає підтримки для рішення, вона приймає його і несе наслідки. І це створює конфлікти. Не тому, що вона агресивна, а тому, що вона перестає бути зручною. Марк Аврелій писав, що людина, яка живе правильно, часто виглядає дивно для тих, хто живе інакше. Людина дії перестає пояснювати, чому вона робить те, що робить. І світ не любить цього, бо пояснення – це запрошення до впливу, а його більше немає. Ще одна ціна – внутрішня порожнеча на старті. Коли ти перестаєш обговорювати з собою кожен крок, всередині стає тихо. Незвично тихо. Немає внутрішнього діалогу, немає підкріплення, немає емоційної нагороди. Ти просто виконуєш. І багатьох це ламає, бо вони очікували, що дисципліна дасть відчуття сили, а вона дає відчуття порожнечі, тимчасової. Це вакуум між старою залежністю від емоцій і новим внутрішнім порядком. Хто не витримує, повертається назад. Починає знову аналізувати, пояснювати, шукати сенс замість дії. Людина дії проходить цей етап мовчки. Вона не доводить, що їй важко. Вона не шукає підтверджень, що рухається правильно. Вона просто тримає напрям. Епіктет говорив, що свобода – це не стан, а здатність не відступати під тиском внутрішнього опору. Саме тут ця здатність формується.
Людина дії не стає приємнішою, вона стає надійнішою. На неї не можна натиснути емоцією, не можна зупинити сумнівом, не можна зламати відсутністю підтримки. Але разом із цим з'являється нова небезпека. Коли ти навчився керувати собою, з'являється спокуса керувати іншими. І якщо ти не усвідомиш цього моменту, дія перетвориться на владу. Саме там починається найнебезпечніший зсув. Про нього далі. П'ятий урок. Після того, як людина навчилась керувати собою, світ починає змінюватись. Не зовні, у сприйнятті. Ти бачиш швидше, розумієш глибше, читаєш людей точніше. І вперше з'являється відчуття переваги. Не гучне, тихе. Ти знаєш, що буде далі. Ти відчуваєш, як люди реагують. Ти бачиш, де вони слабкі. І в якийсь момент з'являється думка, яка не виглядає злою. Якщо я бачу більше, я можу спрямувати. Не примусити, не зламати. Просто підштовхнути. І це працює. Ти мовчиш, і людина нервує. Ти говориш спокійно, і вона здається. Ти не пояснюєш, і інші починають підлаштовуватись. Це момент, коли сила перестає бути внутрішньою, вона виходить назовні. І тут проходить межа. Маніпуляція рідко починається як зло, вона починається як ефективність. Ти кажеш собі: я просто не витрачаю зайвих слів. Я просто не пояснюю очевидне. Я просто не беру на себе чужі емоції. Але з кожним таким кроком люди стають фоном, не співрозмовниками, не партнерами, функціями. Хтось – важіль, хтось – ресурс, хтось – шум. І що важливо, успіх зростає. Справи йдуть швидше, опору менше, контроль міцніший. Саме тому ця стадія така небезпечна, бо вперше деградація супроводжується результатом. Стоїки боялися цього більше, ніж слабкості. Слабкість видно, її можна виправити. Цей стан виглядає як сила, але всередині починає щось зникати. Емпатія не зникає різко, вона стирається. Спочатку ти просто не реагуєш, потім не помічаєш, потім не вважаєш важливим. Людські переживання починають заважати, емоції уповільнювати, зв'язок дратувати. Ти стаєш ефективним і порожнім. І найнебезпечніше – ти це виправдовуєш. Ти кажеш: так влаштований світ, інакше не працює, хтось має бути холодним. Це і є точка неповернення. Не момент, коли ти вперше вплинув, а момент, коли тобі стало вигідно не відчувати.
Сенека писав, що людина, яка підкорила інших, часто втрачає себе, навіть не помітивши цього. Бо в якийсь момент ти перестаєш бачити різницю між внутрішнім порядком і контролем над іншими. А це різні речі. Контроль над собою – це свобода. Контроль над іншими – це залежність. Ти починаєш потребувати цього, потребувати впливу, потребувати підпорядкування. Бо без цього всередині стає порожньо. Людина, яка перейшла цю межу, часто не зла, вона просто від'єднана. Вона не кричить, не тисне, не ламає. Вона тихо керує. І саме тому від неї йдуть. Не одразу, а поступово. Зникає довіра, зникає тепло. Залишається результат. Але результат без зв'язку завжди тимчасовий. Стоїчна позиція тут жорстка. Ти не маєш права використовувати внутрішній порядок як інструмент влади, бо в цей момент ти зраджуєш саму основу. Вихід з цієї пастки болючий. Ти маєш відмовитись від солодкого відчуття контролю, від відчуття, що ти на крок попереду. Ти повертаєш межу. Ти керуєш собою. І тільки собою. Ти не формуєш ситуації через інших, не граєш у тіньовий вплив, не використовуєш мовчання як зброю. Ти дозволяєш людям бути вільними, навіть якщо це менш ефективно. Бо стоїчна сила – це не здатність рухати світ, це здатність не ставати його хижаком. І лише той, хто не перейшов цю межу, може піти далі. До створення порядку, який не потребує ані тиску, ані маніпуляції, ані страху. Шостий урок. На цьому рівні ти перестаєш воювати з хаосом напряму. Ти приймаєш просту правду. Тебе ламає не складність життя. Тебе ламає те, що ти щоразу починаєш з нуля. Архітектор порядку цього не дозволяє. Він не шукає мотивацію. Він не сподівається на характер. Він не вірить у правильний настрій. Він будує середовище, в якому зрив стає складним, а правильна дія стає найпростішим варіантом. Це не красива філософія, це техніка виживання. Архітектор мислить не днями, а повтореннями, не цілями, а правилами, не натхненням, а інерцією. Бо інерція або вбиває тебе, або тягне вперед. Третього не існує. Перше, що робить архітектор, це прибирає дрібні рішення, бо дрібні рішення з'їдають силу. Сила не закінчується на великому виборі, вона закінчується на сотні маленьких. Коли прокидатись, коли працювати, коли тренуватись, коли вчитись, коли відпочивати. Якщо ти вирішуєш це щодня, ти програєш. Не тому, що ти слабкий, тому що ти людина. Друге, що робить архітектор, це фіксує тригери.
Він не питає, чому його накриває. Він знаходить, де саме це починається. Не в кінці дня, не в момент зриву, а в першій дрібниці. Пізній сон, телефон зранку, їжа без меж, розмитий план, відсутність першого обов'язкового кроку. Архітектор не бореться з наслідками, він перекриває причину. Третє, що робить архітектор, це ставить мінімум, який не обговорюється. Не максимум, не ідеально, мінімум. Бо максимум живе на настрої, мінімум живе на позиції. Мінімум може бути неприємним, але він виконується завжди. Якщо твій день зруйнований, мінімум тримає кістяк. Якщо ти втомився, мінімум не дає впасти. Якщо ти злий, мінімум не дає наробити дурниць. Архітектор не питає, чи він у ресурсі. Він виконує мінімум і переходить далі. Четверте, що робить архітектор, це прибирає м'які входи. Більшість людей програє не тому, що не може почати, а тому, що починає м'яко. Трохи попрацюю, трохи почитаю, трохи потренуюсь. Це не початок, це самообман. Архітектор створює жорсткий стартовий крок. Короткий, чіткий, фізичний. Одна сторінка плану, один блок роботи. Одна дія, після якої вже соромно зупинитись. П'яте, що робить архітектор, це створює правила повернення, бо зриви все одно будуть. Не тому, що ти поганий, тому що життя міняється. Але різниця в тому, що більшість після зриву падає на тиждень, архітектор падає на годину. Він не робить з провалу трагедію. Він не починає знову в понеділок. Він повертається в той самий день. Є проста формула повернення. Одна правильна дія одразу після помилки. Не аналіз, не каяття. Дія. Це і є сила системи. Шосте, що робить архітектор, це закриває витоки енергії. Не додає 100 нових звичок. Він забирає те, що тебе зливає. Зайві розмови, зайві конфлікти, зайві екрани, зайві зустрічі, зайві обіцянки. Бо твій ресурс не безкінечний, і дисципліна не повинна битися з твоєю дурістю. Архітектор не герой, він економний. І ось ключова відмінність цього рівня. Ти більше не доказуєш силу, ти будуєш умови, де сила не потрібна щохвилини. Але тут виникає остання пастка. Архітектор може почати поклонятись структурі, зробити з правил релігію, почати захищати порядок так, ніби без нього він зникне. Це слабкість, замаскована під дисципліну.
Тому справжній архітектор залишає один зазор – місце для реальності. Він може змінити план без паніки, може втратити день без самознищення, може зламати графік і не втратити позицію. Бо позиція важливіша за розклад. Внутрішній порядок важливіший за ритуал. І коли ти доходиш до цього, стає ясно – тобі більше не треба контролювати світ. Ти навчився тримати себе. І тоді відкривається останній рівень. Там ти відпускаєш навіть потребу бути сильним. Сьомий урок. На цьому рівні ти більше не борешся. І це не капітуляція. Це момент, коли боротьба стала зайвою. Ти пройшов імпульси, пройшов дисципліну, пройшов структуру. І раптом виявляється, що головне не в цьому. Бо все, що ти будував, було інструментом. Навіть порядок, навіть контроль. А інструмент не може бути опорою. Внутрішня свобода починається тоді, коли ти більше не тримаєшся ні за результат, ні за образ себе, ні за роль зібраної людини. Ти більше не питаєш, чи правильно я роблю, чи це спрацює, чи мене оцінять. Ти знаєш, що маєш зробити, і робиш. Без напруги, без очікування, без внутрішнього шуму. Це виглядає просто, але більшість тут ламається. Бо зникає его, немає ролі сильного, немає ролі дисциплінованого, немає ролі того, хто контролює. Є тільки дія і тиша після неї. Саме цього бояться, бо поки є напруга, є відчуття значущості. Поки є боротьба, є ідентичність. А тут її немає. Ти не доводиш, не захищаєш, не пояснюєш. Подія відбувається, ти бачиш її, виконуєш свою частину і відпускаєш. Без прокручування, без самосуду, без фантазій «а як могло бути?». Епіктет називав це свободою. Не свободою вибору, а свободою від примусу. Ти більше не залежиш від настрою, від думки інших, від обставин. Не тому, що вони зникли, а тому, що вони втратили владу. Життя все одно тисне, плани все одно ламаються. Люди все одно поводяться дивно. Але це більше не визначає тебе. Ти не холодний, ти точний, ти не байдужий, ти не втягнутий. Це різні речі. На цьому рівні зникає потреба щось комусь доводити, навіть собі. Ти не шукаєш сенс у кожному кроці, ти не аналізуєш кожну помилку, ти не святкуєш кожну перемогу. Ти робиш і йдеш далі. Марк Аврелій писав, що людина страждає не від подій, а від того, що тримає їх у собі. Тут нічого не тримають. Поразки не стають історією, перемоги не стають ідентичністю.
Образи не накопичуються. Ти вільний не тому, що світ став легким, а тому, що ти перестав бути його заручником. І тут зникає остання ілюзія. Стоїцизм – це не шлях до спокою, це шлях до автономії. Спокій – побічний ефект. Іноді його немає, і це нормально. Бо твоя опора не в комфорті, вона в здатності діяти з будь-якого положення. Якщо завтра буде важко, ти не зламаєшся. Якщо завтра буде добре, ти не розслабишся. Ти залишишся собою. І ось фінальна правда. Або ти керуєш собою, або тобою керують обставини. Третього не існує. Якщо після цього тексту ти не відчуваєш піднесення, це добре. Це означає, що тут немає обману. Є тільки вибір і відповідальність за нього. Щодня. Без глядачів, без алібі. Це і є стоїцизм в дії.